У Могилеві-Подільському по вулиці Ставиській буде новий водогін. Ці мережі експлуатувалися без капітального ремонту п'ятдесят років. Майстри міського комунального підприємства «Водоканал» замінили п'ятсот метрів застарілих труб на нові, поліетиленові, які ефективно служитимуть споживачам. Сьогодні вже завершують монтажні роботи по підключенню. Також комунальники встановили автономну зрошувальну систему, від якої залежить майбутнє озеленення вулиці Стависької.
Реконструювали всі каналізаційні мережі. Нами було доповнено ще три люки ми доклали. Поставили нову гілку зрошувальної системи для газонів. Ці роботи нами були зроблені вчасно та якісно. Дана ділянка буде водопостачати також вулицю Богдана Хмельницького, там іде труба високого тиску.
Всі роботи зроблено за кошти водоканалу та за сприяння міської ради. І це лише початок. За проєктом Могилів-Подільської міської ради з часом буде відновлена вся система водогону в нашому місті.
Сьогодні закінчиться ремонт водогону по вулиці Стависької. Це рішення було прийнято на початку реконструкції всієї вулиці Стависької. Це початок робіт ремонту водогонів всіх наших мереж, які знаходяться в місті. Так як мережі водогонів в місті не ремонтувалися вже більше п'ятдесяти років. Тому я хочу подякувати всім працівникам водоканалу за пророблену роботу.
Відтепер модернізований водогін багато років постачатиме якісну питну воду мешканцям двох вулиць – Стависької та Богдана Хмельницького. Для споживачів це яскравий приклад того, що їхні кошти використовуються ефективно.